І що таке є втручання? Втручання – це коли ви, ну, наприклад, спонукаєте, чи когось змушуєте, чи ставите якісь умови і так далі. А інформація про те, що щось десь відбувається, то, ну, яке це? Це ж не заклики голосувати за чи проти кандидата, чи проти політичну силу, чи що там роздають гречку за кандидата, чи ще щось. Нічого такого немає. Тобто ми повинні чітко розуміти, щоб у нас ця параноя була виключена, щоб ми розуміли, що таке є інформування. Інформування – це є повідомлення про час, місце, події, осіб, що беруть у них участь, і, ну, можливий там контекст, в якому воно буде відбуватися. Тобто, а що стосується журналістів, то взагалі це якби основне питання. Для журналістів цього разу ми вирішили вдосконалити формат, який у нас був у попередніх виборах, формат прес-центру. Ми також вивчаємо технічну цю можливість, тому що ми хочемо робити прес-центр 24 через 7 і працювати 4 доби підряд. Для того, щоб журналісти, ну, якби прийшовши в одне місце, змогли отримати максимум тієї інформації, яку вони захочуть. І так само запрошуємо до нашого прес-центру приходити кандидатів, представників політичних сил, щоб, ну, якби на одному майданчику, щоб трохи ми пожаліли наших колег-медійників, щоб вони не бігали по цілій області, роблячи новини, сюжети, повідомлення, інформацію про те, що відбувається.